Коли твій бізнес-партнер, дружина, чиновниця, твоя справа не може не процвітати. Така корупційна схема працює скрізь і в мегаполісах, і в невеликих містах, таких, наприклад, як Чорноморськ. Рік тому команда «Стопкору» вже викривала подібну схему. І ось сьогодні ми приїхали з інспекцією. Її результати дивіться за мить.
Я уже не ворую вообще, дорогой мой. Давно.
Для початку повернімося на рік назад. Це пані Олена Липич. Вона керує управлінням архітектурно-будівельного контролю у Чорноморську. Торік вона стала героїною сюжету про корупційні схеми дерибану землі. Завдяки інформації інсайдера з'ясувалося, що чоловік Олени, Богдан, заснував приватну фірму П П «Ракон». Ця компанія допомагає вирішити проблемні земельні питання клієнтів. Цілком зрозуміло, що не безкоштовно, і ясна річ, що не без допомоги дружини чиновниці.
Бо мені казали, що це просто, ну, як ви можете вийти на неї і допомогти.
Це, це моя жінка, <laughs> мені на неї виходити не треба.
А.
А якщо хочете, ну, в Іллічівській можемо зустрітися, я подивлюсь, що там у вас.
А ось інший наближений до пані Липич її колишній колега називає ціну питання, тобто суму, у яку обійдеться швидко і безболісно оформити документи на проблемне житло.
Если совсем эскизник, техпаспорт, то есть как бы в комплексе, ну, меньше, чем один и два, ну, нет смысла браться за это.
Угу. Один и две.
Тысячи долларов, да.
Это нормально.
Робота журналістів «Стопкору» вийшла в ефір і мала би вчинити певний резонанс. Утім, за рік нічого не змінилось. Пані Липач і досі обіймає свою посаду.
Я вам коментувати нічого не буду. Все, що ви ще вважаєте важливим, будь ласка, звертайтесь до правоохоронних органів.
Цікаво, що інспекція «Стопкору» викликала у чорноморських посадовців змішані почуття. Заступник мера хоч дав згоду поспілкуватися, втім незручні питання обходив стороною.
Ви вже стикалися із якимись проблемними, можливо, питаннями в діяльності Липач Олени?
Ні.
Не стикалися?
Ні.
Відмінний спеціаліст.
Ви задаєте провокаційне питання.
А ось сам мер Чорноморська пан Хмельнюк три дні поспіль грав у схованки із нашою знімальною групою.
Мэра совещание.
Ми можемо каву його пригостити.
Сегодня он принять вас не сможет, потому что у него все встречи сегодня расписаны, у него загруженный рабочий день.
А на третій день пан Хмельнюк просто втік з будівлі Чорноморської міської ради.
Так, все, не підете ви до мера, мер вас не приймає. Я вам ще раз кажу, мер вас не зможе прийняти.
Ну, подивимось. А, тут закрито. Зачинено, мера немає в місті.
Ви мене почули?
Тепер придивимось уважніше до персони міського голови. Ми знайшли його електронну декларацію за минулий рік.
Родина мера володіє декількома зовсім немаленькими земельними ділянками, приватним будинком на більше ніж п'ятсот квадратних метрів, квартирами та офісами. На їх рахунках сума у майже сорок тисяч доларів та більше ніж вісімсот сорок тисяч гривень, не враховуючи заощадження, які вимірюються тисячами євро. У який спосіб скромний держслужбовець заробив такі кошти? Питання риторичне. Хіба що всі троє посадовців пов'язані у цій незаконній схемі? Як виявилось пізніше, через міську раду проходять просто дивовижні рішення. Наприклад, фонд фінансування будівництва ПАТ еф ка ес те ес «Інвест», який підписав договір з ТОВ «Стройтехснаб» на будівництво житлового багатоквартирного будинку. дев'яносто відсотків квартир продали місцевим жителям. У дві тисячі одинадцятому році будівництво було зупинено. Споруда була недобудована і не підключена до комунікацій. Чотири роки по тому, в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року, у підприємства з'являється декларація про введення будинку в експлуатацію. На всі акції протесту обманутих громадян Хмельнюк просто відмовчується. Та повернімося до пані Липач.
До земельної ділянки, що стосується міста Чорноморська або в другому місті в Україні, відношення не маю. Вам ще раз відповісти? До земельних питань я відношення не маю. Вам говорю десяте, не до яких.
А до яких питань ви маєте питання?
І до вас теж не маю.
Подождіть, ви чиновниця, ви обіймаєте високу посаду, а які ваші е, рамки робочі?
Я займаюся перевіркою будівництва. Ви читаєте на, на дверях?
І це геть не має ніякої, немає ніякого стосунку до, до земель будівництва.
Немає. Немає. Немає.
Ви стосуєтеся до
Та ні, послухайте.
Ще раз вам говорю, немає.
будівництва і не маєте ніякого стосунку до будівництва.
Не заважайте мені працювати.
Ми вам не заважаємо.
Все.
Ми
Будь ласка,
Це ж якось досить
хотіли.
покиньте мою, покиньте мою, будь ласка, мій кабінет, тому що ви мені заважаєте роботу.
дивно, ну погодьтеся. Наостанок, пані Липач відсилала Стоп корупції до правоохоронних органів. Ми побували і в прокуратурі, і в поліції, склали заяву за фактом корупційних махінацій Олени Липач. Вже наступного дня її внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. А ми чекаємо на результат і швидке реагування правоохоронців.